Юрочка, дивися, що я видивилась. В общем, оті кросовки, що 10 євро, шкіряні, тільки 40 розмір. Дивися, ось 13 євро, які прикольні, да? Як тобі нравится? <laughs> Золото, это, дорого багато, золото. В общем, не знаю, вагаюсь. Але я думаю, що на зиму от для Іспанії це ідеально, тому що вони шкіряні і тут всякими такими чорними вставочками, знаєш, золотистими. Ну, не знаю. Я собі купила чорні кросівки, непогані. І не знаю, це думаю, чи куплять ще. <laughs> Це ж, розумієш, це ж якщо куплю, я додому приїду і швидко, тихенько буду забігати в комнату, щоб Антоніо не бачив. Тому що це вже 50-ті кросівки. Кросівки. Боже, дивися, Рібок, ну що це? 20 євро. 20 євро, чуєш? Оці 13, а це 20. Бляха-муха, хочу ці тепер. І це ж Рібок, понімаєш? Це ж Рібок. А немає з розовою вставочкою. <laughs> Дивися, дивися, які вони класні. Це 25. Немає з розовою вставочкою. Дивися, які прикольні, да? Слухай. І що? І що вони стоять? 18 євро. Хочу. Ну, це не можна було, понімаєш? Ну, не можна було заходити в цей аутлет. В общем, треба зараз подивитися. Дивися, ось ці кросовки, вони дуже хорошо підходять до цих брючок. Бачиш? І це у нас вони стоять 13 євро. 13 євро. І вони такі, знаєш, інтересні. Але це кросівки неізвісної мені фірми. Ніко Боко. Що це Ніко Боко? Що це? Що це за Ніко Боко? Я не знаю, що це за Ніко Боко. Звісно, можу я загуглити, але що це за Ніко Боко, я не знаю. Рібок я знаю, а Ніко Боко я не знаю.